Середа Донецьк, Харків, субота, Запоріжжя, Херсон. Ти їдеш з одним бажанням довести все цим хлопцям, кому треба. А коли ти їдеш назад, ти вже в тебе новий список, нові заявки, нове все. Ще треба працювати, ще треба думати про щось. Поки війна йде, ми це будемо робити до кінця. Волонтерство, воно дуже креативне і дуже цікаве, тому що немає тої чіткої програми, як ти працюєш. Да? От зранку ти там встаєш, то сьо. Ні, тут позвонили, то треба, там треба двигатель для машини, там для лодки, там для того, а там треба на шпиталь відвести хлопця. Ну, дрони, камікадзе, дрони, ночники, це тепловізор. Якщо брати по госпітальному, це дуже не вистачає турнікетів. Будь-які задачі, ну, ми стараємося допомагати хлопцям, щоб їм було легше. Практика була вже два, скажімо, підерських автомобілі з Бахмута хлопці достали, дві фронтери, ми їх повністю тут переробили, і вони поїхали назад знищувати своїх старих власників. Хлопці докладають зусиль, от і зараз ми вернули один із автомобілів, ми повністю поміняли, скажімо так, корпус автомобіля, пересипали все те, що в нього є, в інший просто корпус, і він поїхав обратно. Підрозділ артистів десь дванадцять чоловік. Сьогодні вони у нас в шпиталі ветеранів війни. Це плюс є група волонтерів, які допомагають. Ну, це дівчата, які роблять вообще скрити, скриту працю, вони готують харчі хлопцям, вони, ну, будь-що вони роблять, тобто то, що робить, то, що завжди ми не бачимо, як працює мама, так і наші дівчата, ми не бачимо, як вони працюють. Але ми їм за це дуже сильно дякуємо, бо без них це точно не буде.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ну, страшно тоді, коли от в цю поїздку наші хлопці до Оріхова не змогли доїхати. Ми зупинилися в Комишувахи, це за три села, тому що е, працювала по Оріховому авіація, скидали каби, тобто це керовані авіабомби, тобто на нас. І тому, ну, військові заборонили просто в'їжджати туди. Вони перші, хто позвонив, хлопці, я вас дуже прошу, нічого не везіть нам, от просто не, не їдьте на Оріхов. Ну, не могли, ми доїхали до Комишувахи, хлопці повиїжджали, два підрозділи виїхало і забрали, ну, решту передачі для других хлопців. Ну, тобто вони і за нас переживають, і ми за них переживаємо. А не доїжджаємо ми, на жаль, трошки багатенько, бо кожен раз вон по тій же Константиновці їдеш ще й Краматорську, воно все нове, все розбите і все. Воно нічого не строїться, воно тільки зруйновується. Це саме страшне.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, Твою ласку я чую, рідненька.